У Росії назріває заколот. Хто його може очолити та які кроки для недопущення такого сценарію робить Кремль? Розкажу вам у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Нагадую за вподобайку під цим відео, для нас це дуже важливо. Другого походу на Москву за прикладом заколоту вагнерівців не буде. Однак в Росії назріває заколот, який призведе до фрагментації РФ. Україна знає, хто керує заколотом та як це відбувається. Про таке заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Далі цитата. Я думаю, що це вже буде не похід. Згадаємо, як в серпні 91-го року відбувався розпад СРСР. Те, що там назріває і угрупування ГКЧП, це як було у 91-му році, воно там вже зріє і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт, і ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається. Питання, коли на Росії станеться черговий заколот. Це питання короткого проміжку часу. Який це буде час, подивимось, але процеси запущені. І те, що відносно Кадирова, це один із чинників, які так само впливатимуть на ці процеси. Кінець цитати. Данілов зауважив, що російські олігархічні групи, які жили своїм власним життям після божевільного рішення Путіна про початок війни, повинні забувати про спокій, відповідаючи на питання, чи готові міжнародні партнери до того, що Росія розпадеться. Данілов сказав наступне, теж цитата. Багато хто усвідомлює, але дехто вважає, що цей процес можна контролювати і можна припуститись таких речей, які не дозволять Росії розпастись. Я можу сказати, що на це вже впливати ніхто не зможе. Росія змушена буде фрагментуватися, і це відбудеться обов'язково за нашого життя. І ніяка сила зупинити це не зможе, тому що це історичний процес. Цікаво, що про заколот в Росії говорить не лише українська сторона. Так, терорист і розсержений патріот, який вже не перший місяць сидить у СІЗО, Ігор Гіркін-Стрілков, неочікувано заявив, що в РФ назріває смута. Вона напряму загрожує режиму Путіна і може привести ледь не до повалення режиму. Тому екс-ватажок бойовиків окупованої Донецької області пропонує створити третю силу, так звану опозицію Путіну. Але як можна зрозуміти із листа Гіркіна, публікованого в телеграм-каналі на його підтримку, контрольовано таку опозицію, яка не буде загрожувати кремлівському диктатору. Далі цитата. Это значит, что рано или поздно смута войдет в свою терминальную стадию. Не исключено неконтролируемое обрушение всей системы государственного управления. В данный момент я считаю своим долгом приложить все силы к созданию хотя бы основы для объединения небольных патриотических сил, как третьей силы. Моя точка зрения заключается в том, что бояться и выжидать уже поздно. Мы накануне краха государственности России. Дай бог, чтобы я ошибался.
Кому-то надо быть первым, мне не первой. Кінець цитати. Отакий цікавий переворот. Я ж нагадаю, увечері 23 червня покійний ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що регулярна армія Росії завдала ракетного удару по тилових таборах найманців. Через це 25 тисяч найманців Пригожина нібито йдуть відновлювати справедливість. Зранку 24 червня Пригожин заявив, що взяв під контроль військові об'єкти Ростова-на-Дону, зокрема аеродром, і збирається йти на Москву, а також, що його вояки збили вже 3 російських вертольоти. Найманці ПВК «Вагнер» також захопили військові об'єкти у Воронежі. Російський президент Володимир Путін в екстреному зверненні заявив, що Росія веде боротьбу за виживання і в країні намагаються організувати заколот. За даними української розвідки, Путін екстрено виїхав з Москви на Валдай. Колону вагнерівців помітили за 400 кілометрів від Москви. Давайте пригадаємо, як це було.
Пошла, пошел! А он еще и ловушку.
Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию.
У суботу ввечері після розмови з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком Пригожин заявив, що його найманці розвертають колони і йдуть у зворотному напрямку в польові табори. Пізніше стало відомо, що кримінальну справу стосовно Пригожина закриють, а він піде в Білорусь. А вже за 2 місяці, 23 серпня, у Тверській області Росії розбився невеликий літак. Загинув сам засновник ПВК Вагнера Пригожин і інше керівництво найманців. Ну а тепер давайте про те, хто ж, власне, може організувати бунт. Чи може бути це хтось із російської еліти? Навряд. Дуже тепло сидять і не хочуть ризикувати своїм положенням. Однак, як показала практика, не виключено, що це може бути хтось із російського командування. Я нагадаю, що увечері 12 липня мережею став поширюватись запис звернення до солдатів командувача 58-ї загальновійськової армії Росії генерал-майора Івана Попова. Він розповів про своє усунення та проблеми на фронті. Заявив, що його усунули з посади після доповіді вищому командуванню Міноборони щодо проблем під час війни.
За словами Попова, він розповів командуванню про відсутність контрбатарейної боротьби, станцій артилерійської розвідки та загибель російських солдатів у зв'язку з цим. Власне, після такого Шойгу вирішив особисто позбутися генерала. Давайте теж пригадаємо.
Старшим начальством, когда надо было либо смолчать и смолодушничать, и сказать то, что они хотели услышать, либо назвать вещи своими именами. Я во имя вас, во имя погибших наших всех друзей боевых, не имел права врать, назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. В связи с этим, видимо, старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день световой состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились. Как сказали сегодня многие командиры полков, дивизий, нашу армию не смогли пробить с фронта военнослужащие Вооруженных сил Украины. Нас ударил с тыла наш старший начальник, предательски и подло, обезглавив армию в самый тяжелый и напряженный момент.
Друзі, а як ви вважаєте, чи можливий на Росії новий заколот? Ваші відповіді чекаю у коментарях. До зустрічі.